Привіт! Будь-який хороший фільм або серіал, в основі якого лежить гра, книга, комікс або ж манга, має прекрасно працювати як на фанатів першоджерела, так і на людей з ним абсолютно незнайомих. В останніх з нас, як і в будь-який інший ексклюзив від Соні, я не грав. Тому моя оцінка буде настільки неупередженою, наскільки це можливо. Але почнемо спочатку, а спочатку у нас сетінг. Події серіалу розгортаються в постапокаліптичному світі, який нічим не відрізнявся від реальності до дві тисячі третього року. А потім спалахнула грибкова пандемія, заражені почали кусати людей, перетворюючи їх на грибкову версію зомбі. Хаос з карантином в комплекті. Ідея з грибком була доволі непоганою, бо смертельні бактерії чи віруси відверто якось уже набридли. Основна ж частина подій відбувається у дві тисячі двадцять третьому році. Люди живуть в основному в ізольованих закритих місцях на залишках технологій минулого. Придумали всілякі тести для виявлення заражених, але вакцину чи ліки винайти так і не вдалося. Вихід за межі міста – це практично гарантована смерть. Хоча рідкі групи контрабандистів, хоч і з перемінним успіхом, таки примудряються бігати зараженими територіями. Головними героями серіалу є контрабандист Джоел та імунна до грибка Еллі, яку Джоел має привести в науково-дослідницький центр. Кожна серія показує невеличкий фрагмент з їхньої подорожі, в ході якої розвиваються стосунки між персонажами. Так, цей серіал із тих, де герої просто йдуть з пункту А до пункту Б, долаючи перешкоди на шляху. Звучить не дуже цікаво, але в основі Володаря Перстнів або останнього шаленого Макса лежить та сама концепція. Тож іноді з цього може виходити і щось доволі цікаве. І історія справді доволі таки непогана, хоча, як на мене, все-таки дещо затягнута. Більше того, в дев'ятисерійному серіалі є дві відверто філерних серії. Одну можна просто викинути, з іншої лишити п'ять хвилин та приліпити їх до іншої серії. І серіал би від цього не втратив нічого, а отримав би натомість динаміку. З персонажами все складніше, другорядні, здебільшого прописані поверхнево, але мають якусь історію і мотивацію, чого для другого плану загалом достатньо. Джоел персонаж хороший, багатогранний, ніби й потужний брутальний мужик, але добрий та вже не молодий. І слух не той, і реакція не та, ще й хворіє помалу. За нього насправді переживаєш та вболіваєш, незважаючи на його егоїзм, який ну дуже яскраво проявляється в останній серії. А от Еллі, як на мене, персонаж плоскуватий, в неї немає ні мети, ні мотивації.
А йде з Джоелом вона тільки тому, що їй сказали іти. Причому сказали люди, яких вона, по суті, ненавиділа. Але такі недоліки в цілому компенсуються доволі сильними та цікавими діалогами, і за рахунок них плоско прописаний персонаж отримує об'єм. А решта вже робота акторів. І знаєте, в цьому серіалі вони свою роботу знають. Педро Паскаля ми знаємо і любимо ще з «Гри престолів», і в останніх з нас він ані трохи не підвів. Дуже органічно виглядає в ролі суворого контрабандиста з важкими долею та кулаками. Беллу Рамсі ми теж любимо та знаємо за «Грою престолів». І вона талановита, це безумовно. І якби це був оригінальний серіал, питань би не виникало. Але серіал не оригінальний, а в грі Еллі виглядає ось так. І якщо її взяли тому, що вона прекрасно себе показала на кастингу і обійшла інших претенденток, то я за неї дуже радий, і вона молодець. Але якщо її взяли через те, щоб вона не мозолила очі певним людям, яких ображає сам факт існування людей привабливих, то це вже, як на мене, повний крінж і навіть неповага до самої акторки. А зараз насправді важко сказати, в чому істинна причина. Другий план в цілому теж потужний і на фоні головних героїв не губиться. Люди талановиті, але деякі кастингові рішення все-таки викликають питання. Бачите, іноді виникає підозра, що акторів обирали не за талантом, а за принципом якнайбільшого різноманіття. Якщо в серіалі ми бачимо пару, то вона або одностатева, або міжрасова. По-іншому просто в світі не буває. І так, звичайно, в світі багато міжрасових чи одностатевих пар, я не бачу в тому нічого поганого, але, судячи з серіалу, варіанту гетеросексуальної пари однієї раси не може бути в принципі. В погоні за толерантністю палицю явно перегнули і зробили це, як на мене, максимально невміло та необґрунтовано сюжетно. Ось хороший приклад. Дамблдор в Гаррі Поттері був представником меншинств. Але про це не згадувалося, тому що в сюжеті цієї історії цей факт не грав абсолютно ніякої ролі. Але він грає доволі важливу роль в фантастичних тварях. Звірях. Не знаю. Без зв'язків між Дамблдором та Гріндевальдом фінальна дуель між ними аж ніяк не виглядала настільки потужною та емоційно напруженою. Це хороший приклад. А ось це поганий приклад. Лев із «Красуні та чудовиська». Його зробили представником меншинств просто для того, щоб був. І все. Сюжетно це не обґрунтовано і абсолютно ніякої ролі не грає. І ще одна деталь. В жодному разі не повторюйте лайфхаки з цього серіалу в реальному житті.
Ні з того, ні з сього лізти цілуватися до мужика, якщо ви теж мужик, це, м'яко кажучи, необачно. Бо швидше за все буде не так, як в серіалі, а просто ви отримаєте синє око та поганий настрій. Щодо постановки питань не виникає. Місцями режисери дещо загравалися з кінематографічністю і затягували сцени, де персонажі роблять якусь рутину, але в цілому виглядало не надто претензійно. Ну а про деякі косяки я вже згадував в попередньому пункті, тому йдемо далі. Декорації здебільшого гарні, покинутий мегаполіс виглядає як треба, покинуті будинки теж. Вдало показаний побут та заіржавілі покинуті автомобілі. От тільки не завжди, бо місцями автівки виглядають як новенькі. Також в деяких місцях, де, ну, років двадцять так нікого не було, на підлозі жодної пилинки, на вітринах теж. Це виглядає не сильно реалістично. Грим прекрасний, заражені виглядають чудово, але накладні животи з нереалістичними ранами все псують. Ютубу такі сцени можуть не сподобатися, але повірте, виглядає там все так собі. По костюмам все ніби непогано, але за двадцять років, мені здається, моль мала б поїсти одяг дещо сильніше. І ще один нюанс. Народ, вдягайте шапки і застібайте куртки. Я вже місяць мучуюся зі своїм бронхітом, мені зараз дуже важко говорити. Не повторюйте мої помилки. <coughs> Ну ви зрозуміли. Щодо музики, в цілому вона непогана, але не більше. Створює потрібну атмосферу, своєю задачею справляється, не дратує, уже добре. Але згадати навіть головну тему серіалу я зараз не можу, що однозначно мінус. Загалом же «Останні з нас» – це доволі якісний серіал з непоганим сценарієм, хорошими діалогами та акторською грою, доволі якісною постановкою та технічною реалізацією. Але при всіх вище згаданих чеснотах серіал не чіпляє. Ту ж саму об'єктивно слабшу за всіми параметрами Венздей я дивився по чотири серії в день, і мені було добре. Останніх з нас я змушував себе дивитися, і виходило це в мене приблизно, ну, одна серія на два дні. Серйозно. Дивився виключно для того, щоб зробити цей ролик, тому оцініть відео та підпишіться на канал. Я справді старався. Якби не бажання зробити огляд, то насправді другу серію я б не вмикав. Також не розумію, навіщо серіал випускати зараз. Анонсу порту на П К гри, яку можна було б ще раз продати, щоб додатково заробити, не було. Про третю гру теж нічого не чути. Та й головний сценарист Ніл Дракманн був зайнятий роботою над серіалом. Навіть вставив деякі серії. А без нього гру, я впевнений, не починали б робити. Схоже, просто захотілося творцям у дві тисячі двадцять третьому році випустити серіал, події якого розгортаються у дві тисячі двадцять третьому році. Чи варто дивитися? Ну, якщо ви прихильник геймпасу, як і я, то цілком раджу. Ви можете, не купуючи консоль, побачити, в чому там сюжети тих самих легендарних ексклюзивів Sony та оцінити їх. Як на мене, це тільки плюс. І максимальний дисреспект Sony за їхню політику ексклюзивів. Це найгірше, що може бути в ігровій індустрії. А якщо ж ви проходили гру та є її фанатом, то серіал насправді можна й пропустити. Нічого нового, швидше за все, ви там не побачите. Пишіть, як вам серіал та на якому боці сили ви. Xbox, Sony, Nintendo чи П К. Ну і звичайно підписуйтеся на канал, оцінюйте це відео та поширюйте, це дуже допомагає розвитку україномовного контенту. А з вами був Драк, всім удачі, бувайте! Хоча ні, є одна деталь, яку ви, певно, таки не бачили. Перерізання пуповини ножем, яким щойно вбили зараженого. Типу, санітарія максимального левела.